В Госдуме предложили ввести для коммерческих клиник и медцентров 5% налог на прибыль. Правительство настоятельно рекомендует вернуть налог на операции с банковскими картами. В Госдуму уже внесен соответствующий законопроект. России не хватает денег на пенсии. В 2025 году в бюджете социального фонда, куда в свое время влился ПФР, образуется дыра почти в 780%. Миллиардов рублей. Это второй рекордный показатель за последнее время. И к этому добавляются и провалы Минфина, прежде всего в бюджетной политике, где вместо стимулирования роста предлагается механическое сокращение расходов и рост налогов. Поэтому дело не в санкциях и не в специальной военной операции. А в тому, що два ключових відомства фактически термозять розвиті економіки собственними руками. У їх же ліпкі ручонки, та вони ж все перерозпрядляють, только умеют-то. і більше нічого. А колись вони обіцяли взяти Київ за три дні. Ну а тепер рахують за скільки то днів у них закінчаться гроші на війну. Тому з 1 січня 2026 року на Росії велике покращення. Податки зростуть, ну і ще більше тиснутимуть на бізнес. Коротше кажучи, новий рік, новий рівень дна і сльози росіян. Ми всі ризикуємо просто в як динозаври, за ненадобністю, тому що поки з підйомом цін, більша частина з нас просто закроється. Фактично, що мені зараз пропонується, це роботи на мою іпотеку і на їду для моїх дітей. Отже, тут ми говоримо про те, як Російська Федерація котиться на дно. І сьогодні про нові сюрпризи для росіян у вигляді податків. А випереджаючи, до речі, ваші коментарі, наголошую: тут ми нічого не порівнюємо з Україною, бо ми то ні на кого не нападали. Але ми продовжуємо демонструвати стійкість і мужність попри все. А на болотах, поки бункерний рахує перемоги на фронті, ну бо ж у нього все за планом, то його уряд не до федерації рахує дірки у бюджеті. Ну, а як вони хотіли? Війна насправді коштує дорого, а друкувати гроші безкінечно не вийде навіть на болотах. Тож вже із 1 січня 2026 року на Росії планують підвищити основну ставку податку на додану вартість, тобто із 20%, як було раніше, до 22%. І знаєте, що від цієї новини Росіяни буквально плачуть. Я в шоке пребываю. Горошила новостями, час практически разговаривал со своим бухгалтером касательно изменений в нашей налоговой системе. Многие, наверное, из вас слышали про то, что повышаются ставки НДС. Я вот начинаю про это говорить, у меня сразу идут слезы, я их не могу сдержать. Потому что помимо увеличения ставки НДС, нам грозит отмена всех специальных налоговых режимов. Это патенты, льготные обороты, на которых мы еще можем не быть плательщиками НДС. Размер вот этих оборотов, превышение которых обязывает к уплате НДС, оно снижается с 60 миллионов в год до 10 миллионов в год. Хотя это и звучит очень глобально, там какие-то миллионы, в расчете на месяц, в расчете на статистическое предприятие малого бизнеса, это очень небольшая сумма. И это значит, что под дополнительное налоговое время подпадает огромная часть предпринимателей, хороших, крепких предпринимателей, которые честно работают, зарабатывают Своїм трудом, чесним трудом, постараються зробити качественний продукт. Як розумієте, тепер у криваві м'ясорубці Путіна будуть абсолютно всі росіяни? Ну бо що нравиться, не нравиться, а терпіти і прогинатися доведеться. До речі, маленький бізнес тепер на Москві та й загалом у Росії також у грі. Бо дивіться, якщо раніше вони там мали оборот 60 мільйонів рублів, і лише тоді мали платити ПДВ – то тепер планка впала до 10 мільйонів. Тож, якщо коротко, то якщо в тебе маленький, приміром, магазинчик, то тепер ти ні не підприємець, ти спонсор війни. І зискай допоміжно 150-200 тисяч в місяць для такого підприємця, наприклад, як я це просто нереально. Це суми якісь, Я не знаю, куди вони взяти. Я не знаю чому. Те, кто в правительстве считают, что это правомерно, что мы можем отработать эти деньги, мы не можем. У нас никто не смотрит вообще на наши расходы и на то, какую часть из вот этого оборота, в общем-то, составляет стоимость самих товаров, стоимость нашей аренды, стоимость зарплаты людей, которые у нас работают. И все это может просто пойти коду под хвост. Очень быстро. Это моя реакция. Закон еще не принят. Сейчас он находится в чтениях, и как бы правительство смотрит за реакцией и оценивает возможные риски. Так вот, это моя реакция. А риск очень простой. Остаться просто без сегмента хорошего малого бизнеса, который создает качественный продукт, вкусно вас кормит, шьет качественную одежду, продает вам настоящие натуральные камни без подмесов стекла и какой-то там инфо -цыганщины. Мы все рискуем просто как динозавры за ненадобностью, потому что покочевряжившись с подъемом цен, большая часть из нас просто закроется. Фактически, что мне сейчас предлагается, это работать на мою ипотеку и на еду для моих детей. А для этого торговля – это слишком изощренный и сложный способ, чтобы еще переживать за 100 тысяч штрафов, на которые я могу нарваться по разным причинам. Это огромная головная боль, и это не будет стоить тех денег, Котори я просто буду тим бізнесом зарабатувати, винуждені давати э, по 300 тисяч налогів кажди місяць. Ну а далі ще цікавіше, бо готують громадянам Росії ще один сюрприз, і податки тепер будуть і замість. Как вам такая Если государство примет данный закон и коммерческим клиникам назначат 5 налог с прибыли, они, соответственно, компенсируют это все через кошелек пациента, увеличат свои цены. Для чего, уважаемые депутаты, руководитель комитета по здравоохранению так искажает смысловую нагрузку работы коммерческих клиник? Ведь они доказали свою эффективность, когда практически сдохло первичное медицинское звено в период ковида. И все перебросило стационары. И тогда только коммерческие клиники и спасали пациентов. На самом деле государственные клиники не справляются С ОМС. Они сами просят помочь им коммерческие клиники. Кстати, я очень хорошо помню, как перед э, пандемией э, Минздрав в России, и, кстати, за это никто не ответил, проводил так называемую оптимизацию. Да, вот эти умники тогдашние. Они же все умничают, как и сейчас, на мой взгляд. Э, вы вдумайтесь, просто в фразу главы профильного комитета говорит: он говорит, что если они так хорошо развиваются, то есть кто-то посмел развиваться. Хорошо. А давайте-ка мы их обложим. да? И будем перераспределять, но он, он, их же липкие ручонки то они же все перераспределять только умеют-то. И больше ничего. А знаете, почему я так эмоционально говорю? Потому что тот же губернатор Камчатского края, Владимир Солодов, не смог губернатор записаться к участковому врачу. Просто в держдурі вирішили, що якщо приватні клініки добре працюють і добре заробляють, то треба їх трохи, так би мовити, підлікувати податочком. Ну, план насправді у них такий: вести для всіх приватних медцентрів 5-відсотковий податок на прибуток. Мовляв, оборот -то у них колосальний, близько 2 трильйонів рублів. Тож нехай поділяться. До речі, голова комітету Держдуми з охорони здоров'я пан Ліонов, є там у них такий так і каже: цитую, це дозволить зібрати додатково 20-30 мільярдів рублів і покращити державні клініки. Понимаєте, чиновники і депутати вони ж не способні зазидати на мой взгляд. Ані тільки, от, щоб оштрафувати, який какой налог ще придумати, щоб що собирати. О, хтось то посміл хорошо розвиватися. Давайте ми їх обложимо. Ми не можемо создать, они, вот эти умники не можуть создать нормальные условия в отечественном государственном здравоохранении. А давайте тогда обяжем студентів отрабатывать, навіть платников. Вот це вообще это дикость. Ви отношение имеете к платным студентам медицинских університетів? Умники з російського парламенту? Ага, бо ж ніщо так не підіймає рівень медицини як новий податок. І ще черга за безкоштовною допомогою, але десь через 3-4 місяці. Тим часом у медичній спільноті на болотах вже насправді не приховують іронії. Бо якщо закон таки ухвалять, то приватні клініки просто піднімуть ціни, ну а платитимуть, як завжди, пацієнти. Тобто, замість лікування людей тепер лікуватимуть бюджет на війну. От вам і путінська турбота про людей: спочатку обдирають, а потім кажуть, що це для їхнього ж здоров'я. Але, даже пропагандисты не приховывают. Российская экономика сейчас переживает не наилучшие часы. Рейтер выявила шесть, как минимум, крупных компаний в разных секторах российской экономики, многие из которых являются промышленными гигантами, которые сократили рабочую неделю в попытке уменьшить расходы на зарплату без роста безработицы. В свою очередь в Центре макроэкономического анализа и краткосрочного прогнозирования заявили, что с начала года секторы экономики, не связанные с ВПК, сократились на 5,4%. Там прогнозируют значительное замедление роста ВВП России до 0,71% в этом 2025-м. По мнению экономистов, компании сталкиваются с растущим числом проблем, начиная с высоких процентных ставок и снижения внутреннего спроса, ослабления экспортных рынков из-за санкций и дешевого китайского импорта. В результате совместных усилий правительства и банка России наблюдаем постепенное замедление инфляции. Обратная сторона этого процесса жизнь в условиях высоких ставок. Это уже сказалось на показателях предприятий. Привело к сокращению прибылі, снижению уровня рентабельності, а следовательно, и будущих инвестиций. То есть, напрямую повлияло і на потенциал росту економіки. Але так скажу відверто, вони все ще не готові визнати, що вона котиться на дно. Ну, дивіться, податки ростуть, санкції душать, попит. Падає і ось головне тоді питання: а коли вони зрештою визнають, що їхня економіка летить у прірву? Чи може насправді вже? В отечественной экономике, где наблюдается уже стагнация. ГАЗ, ведущий производитель фургонов, на котором работает не менее 20 тысяч человек в августе, перешел на четырехдневную рабочую неделю, как и производитель грузовиков КАМАЗ, на котором работает около 30 тысяч человек. Профсоюз Автоваза, в свою очередь, крупнейшего российского автопроизводителя, на котором работает около 40 тысяч человек, подтвердил, что с 29 сентября на предприятии введена четырехдневная рабочая неделя. Алроса, крупнейший в мире производитель необработанных алмазов, МАЗов сократила фонд оплаты труда для всех категорий сотрудников, не задействованных непосредственно в добыче на 10%, в том числе за счет сокращения рабочей недели. На предприятиях металлургической, горнодобывающей, деревообрабатывающей и угольной промышленности были сокращены рабочие недели, штат сотрудников и объемы производства. Це відбувається ще до введення нової фіскальної нагрузки. Вже зараз на болотах найбільші промислові компанії від транспорту і металургії, і аж до вугілля, а ще алмазів і навіть цементу масово відправляють працівників у неоплачувані відпустки або взагалі просто скорочують штати. Ж, якщо підсумувати, то на Росії сьогодні підвищують усе окрім рівня життя. Податки ростуть, ціни ростуть, а в бюджеті все одно дірка, яку не залатає жоден путінський патріотизм. Бо знаєте, коли держава живе війною, економіка вмирає мовчки, і навіть якщо вони цього ще не визнають, то тріск ми вже чуємо звідусіль. Хоча знаєте, добре, що у Кремлі досі не зрозуміли, що податки це не зброя перемоги і точно не панацея. Бо відтак їхню економіку доведеться ще більше реанімовувати. Ну і крапельниці пропаганди тут вже точно не допоможуть. І я вам обов'язково розкажу і про це. Тож підписуйтеся на канал і залишайте свої коментарі і вподобайки. І нагадую, я Інна Набок. Ну а тут ми говоримо про те, що поки у Путіна гримітимуть гармати, його економіка буде мовчати. А от як завилають від чергового покращення самі росіяни? Дивіться у наступному випуску.